Дорогі брати і сестри, ми раді вітати усіх вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Бог дав нам можливість бути сьогодні разом з усіма вами, служити для вас тим, чим нам дав Господь. Разом з тим ми згадуємо ще у ці дні також Різдво Ісуса Христа, Його народження. І ціль Його приходу ми прекрасно всі розуміємо і знаємо, для чого Він прийшов на землю. І, власне, для того і ми збираємося на подібні зібрання, для того, щоб нам чути, що Бог говоритиме, мінятися в образ Христа, вдосконалюватися. І для того нас Бог збирає на ці місця, де ми чуємо Боже Слово. Давайте відкриємо Боже Слово. Це книга пророка Огія, другий розділ, 12, 13 і частинка 14 віршу. Другий розділ, 12 вірш. Ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі, і доторкнеться полою своєї до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи стане те освяченим? І священники відповіли та й сказали: ні. Тоді Огій сказав: якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали: стане нечистим. І відповів Огій та й сказав: отакий народ цей і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь. Бог звертається через свого пророка до священників Ізраїля з питанням. Каже, ви добре знаєте закон, розсудіть. От каже чоловік, він несе святу річ в собі, в своїх руках. І він зайде і доторкнеться до чогось нечистого. І задає запитання Господь, чи стане ця річ нечиста через цього чоловіка чистою, через те, що він несе в собі святиню? Священники роздумали і кажуть, ні. Бог говорить іншу сторону. А каже, коли людина нечиста, яка осквернилася, і зайде в присутність чистоти, святості, доторкнеться до якоїсь чистої речі, чи стане ця річ нечистою? І священники кажуть так. І Бог говорить, що ось такий народ оцей переді мною, перед моїм лицем. Я хотів би нашу увагу загострити на цих деяких думках. Давайте уявімо собі картину. От я зараз в білій сорочці. Я, наприклад, зайду в приміщення, де багато всякого бруду, грязі, припустимо, якась автомайстерня, так? Де мазут і тому подібне. Я зайду в білій сорочці і десь, нехотя торкнуся до вимазаної поверхні. Чи стане від цієї моєї сорочки білої чиста поверхня? Правда, ні. Моя ж сорочка виможеться. Друга сторона, коли я буду в брудній одежі, повністю вимазаний, зайду, припустимо, в лікарню, де все чисто убрано, вибілені стіни. І я торкнусь до цих стін. Чи стане моя одежа чистою? Ні. Я навпаки виможу своєю одежею оцю поверхню. Коли, давайте ще уявимо такий приклад, якийсь плід, у нас ростуть яблука, груші, наприклад, і в кошику лежать багато цих плодів. І серед них появився одне якесь яблуко, яке гниле. Проходить деякий час, і навколо цього яблука інші починають гнити. Чому? Тому що це яблуко гниле було. Воно не чисте. Але якщо вчасно забрати цю гниль із цієї середини, збережеться весь продукт. Якщо ж, браті і сестри, ми, християни, які очищені кров'ю Ісуса Христа, ми зайдемо в приміщення або ж присутність людей, які є нечисті, які грішать, які поводяться перед Богом несправедливо, які поводяться неправильно перед Богом, а ми є християни чисті перед Богом, ми зайдемо в їхнє середовище, чи ми зробимо їх чистими зразу? Ні.
Але мало-помалу, можливо, ми цього будемо не помічати навіть, якщо ми будемо довший час між ними знаходитися, їхня атмосфера мало-помалу загрязнить наше середовище, нашу середину. Тому що ми будемо чути різні нехороші слова, ми будемо бачити недобрі поступки їхні, і це потрошки буде занапащувати нашу душу. Ми не зможемо своєю святістю оцю величезну кількість людей освятити, тому що це нереально. Якщо ж грішна людина, яка в гріхах, вона прийде в церкву Божу, де народ Божий, вона не стане зразу автоматично святою. Так не відбувається ніколи. Потрібен процес освячення людини, потрібен процес усвідомлення гріховності, процес, коли вона визнає себе грішною перед Богом, прохання до Бога про освячення, очищення, і лише тоді Бог освячує. Це є великий процес. Це не робиться за один день, не робиться за одну секунду. Бог освячує, коли людина приходить з покаянням, Бог омиває її гріхи, але далі йде процес зростання, процес освячення. Оці думки я хотів би залишити для кожного з нас, браті і сестри. Можливо, ми думаємо, ось я поступив там і там, можливо, десь неправильно. Ну, я прийду в церкву, візьму причастя, і це зразу мене освятить. Коли людина нечиста, ну, я не знаю, як їй, можливо, участвувати в подібних речах. Нам потрібно освячуватись постійно перед Богом, шукати спілкування з Богом, і тоді лише ми можемо приступати перед Богом, тоді ми можемо бути лише святими. Бог, Він знаходиться завжди незмінно на своїй території. Його територія називається святість. Він не виходить за її межі. Ми, люди, заходимо на цю територію, потім пройшов деякий час, вийшли, потім знов зайшли. Бог, Він незмінно знаходиться стабільно на цій території. І Він хоче, щоб ми завжди знаходилися поруч Нього. Він ніколи нас не залишає, але лише ми Його залишаємо. Він залишається завжди незмінний. А ми, люди, ми хитаємося туди-сюди. Я хотів би сьогодні, щоб ми подивилися в наше життя, наше ходження перед Богом, в якій атмосфері, в якому середовищі я знаходжуся і ви знаходитеся. Можливо, сьогодні нам варто, побачивши наше неправильне положення, що ми знаходимося постійно в середовищі людей грішних, і ми не можемо на них вплинути, а навпаки, вони на нас впливають. Нам потрібно покаяння. Нам потрібно просити в Бога сили, щоб Він нас освятив, очистив, щоб ми були чисті перед Ним. Каже Господнє Слово через Ісаю, Бог говорить, коли ваші гріхи будуть червоні, як багряниця, я зроблю їх як вовна чистими. Я їх убілю, неначе сніг, вичищу, і ви будете чистими. Через Івана говорить Христос, Бог говорить через апостола Івана в своєму посланні, що коли ж ми ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Він вірний і праведний. Коли ми приходимо перед Нього, Він очищає нас. І Яків апостол говорить також 4 розділом, 8 віршем каже: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Каже, що ми, люди, ми є двоєдушні. Насправді воно і так. Ми дуже часто на зібранні одні, вдома інші, на роботі ще інші, в іншому середовищі ще інші. А Бог хоче, щоб ми були завжди одним лицем перед Богом і перед людьми. Щоб завжди святість Господня виражалась через наше життя. Щоб Бог, Він міг працювати через нас. І тому я хотів би, щоб завжди ми були в присутності Господній, в присутності святості. І лише тоді люди, які прийдуть в середовище наше, вони побачать у це середовище, цю атмосферу відчують на собі. І вони захочуть стати такими, як ми. Вони захочуть прийти перед Бога з покаянням. І лише тоді Бог буде проводити працю в житті кожного з нас. Перед нами молитва, браті і сестри. Я хотів би, щоб ми в цій молитві подякували Господа за те, що Він нас спас. І попросили Його, щоб Він дав нам сили бути завжди в освяченні, бути завжди святими перед Богом в Його присутності. Амінь. Піднімемося.